Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі "Правда про брехню", де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. І тема сьогоднішньої нашої розмови: куди подівся Орешник або великий міжконтинентальний балістичний пшик Кремля. Ми пам'ятаємо, що 21 листопада 2024 року Росія завдала по Україні ракетний удар, у ході якого застосувала міжконтинентальну балістичну ракету. Пізніше, уже обґрунтовуючи і висвітлюючи цю подію, російська пропаганда у особі бункерного диктатора Путіна озвучила, що нібито по Україні було завдано удару ракетою «Орешнік». Це була міжконтинентальна балістична ракета, яка супернова, вона ніким не перехвачується, це якесь страшне ноу-хау Росії. І ми пам'ятаємо кадри з відео, коли дійсно над певним об'єктом на Україні з неба падають послідовно шість таких блискавичних яскравих об'єктів. І нам тоді пояснювали, що це було дійсно частини боєголовки ракети, яка розділилася на декілька частин і кудись там впала, щось уразило. Проте, як пізніше з'ясували експерти, уражень якихось таких страшних цей удар шістьма цими боєголовками великої ракети не завдав. Але в інформаційному просторі Росії просто стався вибух з приводу цього Орешника. Коли ми гадали, що ж то таке і чим воно нам загрожує, Росія почала чергову інформаційну атаку. Так, саме зараз ми можемо говорити про те, що все, що пов'язано було з Орешником, це була велика інформаційна атака. Вслід за самим ударом почалися коментарі перших осіб Російської Федерації, починаючи з самого Путіна. Тобто було зрозуміло, що вони приділяють цьому дуже велику увагу. І так було дійсно пізніше констатовано вже, що так, це була міжконтинентальна балістична ракета, яка запускалася з полігону Капустін-Яр. Проте боєголовки там були не ядерні, а саме під ядерну боєголовку заточена ця ракета. І постало питання, чому ж Росія запустила таку дорогу ракету і чому такий фактично, ну, по бойовому не кажучи, ніякий результат, тому що ушкодження якихось великих вибухів після падіння цих шести боєголовок ми не побачили. Всі тоді прийшли до висновку, багато експертів і міжнародних, і українських, що це було актом такого залякування. І дійсно, все, що далі Росія озвучувала у своєму просторі про цей Орешник було схоже на таку потужну інформаційну атаку по нас з вами залякування, по залякуванню Заходу. Мовляв, дивіться, ми раніше стріляли і кінжалами, і цирконами, і іскандерами, а от сьогодні ми лупанули міжконтинентальною балістичною ракетою, яка може потенційно нести ядерну зброю. І ця інформаційна активність у російському просторі була просто потужна. Експерти-медійники вирахували, що в перший тиждень після удару Орешником по території України тільки топові персони в російських медіа згадували Орешник 11 разів. На другому тижні, це вже був початок грудня, 12 разів. Далі знов 11 разів, а потім стається таке невелике диво. На початку грудня згадка на четвертому тижні після удару всього 4 рази. І десь приблизно в середині грудня знов такий сплеск 12 разів. Саме тоді прозвучала інформація від Путіна про те, що вони вже нібито поставили Орешник на серійне виробництво, і завтра вони будуть вже цією ракетою лупасити чи не щодня. До речі, після першого удару, і це підтверджує нашу версію про те, що це була інформаційна атака, коли Путін озвучував, чим же Росія завдала ракетного удару по Україні, він сказав, що такі удари будуть і надалі, але тільки по військових об'єктах, і для того, щоб зменшити втрати серед цивільного, ну він так страшенно піклується про цивільних українців, яких вже знищено за даними ООН більше 16 тисяч, то він буде наперед попереджати, що Росія буде завдавати удару по якомусь об'єкту, і, значить, цивільних просимо, евакуюватися, тікати, ховатися. От такий він гуманітарій. Проте це знову ж таки був елемент залякування. Коли тобі говорять, що завтра по твоєму селу, місту, будинку прилетить Орешник, ти поволі реагуєш це як людина, яка нормально реагує на якусь небезпеку. Вона бере і що ховається, тікає, виїздить. На це було і спрямована така заява Путіна, щоб створити таку знову хвилю міграції, пересування і так далі. Проте настає кінець грудня. І Орешник просто зникає з інформаційного простору і з заяв тих чи інших топових російських персон, і взагалі із заяв в інформаційному полі, ну, принаймні у тих пропагандистів, чиї заяви заслуговують увагу. Далі настає січень, і знов про Орешник ні слова. На поточний момент, ось уже минуло майже 4 тижні січня, про Орешник не згадують топові пропагандисти і не говорять топові представники російської влади. Тобто, фактично, місяць Орешник побув в інформаційному просторі дуже активно, з 21 листопада по середину грудня, і потім провалля ось уже практично на півтора місяці.
Тож питання, що це було? Як ми вже говорили, це була така класична пропагандистська інформаційна атака. Створити великий шум, створити велику напругу, інформаційний потік, прошити купа наративів про те, що ми можемо вдарити ядерною зброєю, що ми тут вас зараз знищимо, прошити емоційні такі гілки, як то залякування, провокування зневіри, провокування можливих міграцій і так далі. Ну і подивитися на реакцію, бо будь-який фейк, будь-яка пропагандистська деза має досягти певних цілей, тобто щось має статися. І по великому рахунку можемо констатувати, що ця інформаційна атака Кремля провалилася. Тому що ні ми не злякалися, ні наші західні партнери не злякалися, не спровокувалося в Україні якихось хвиль міграції або якихось панічних настроїв. В принципі, все поступово пристосувалося до тих умов, в яких ми живемо, і що? І здулася ця інформаційна атака. Ми так розуміємо, що Кремль це почав розуміти, почав здогадуватися і тому виключив поки що цю інформацію про Орешник з свого інформаційного потоку. Тому що фактично після таких гучних заяв Кремлю треба було ну що зробити? Ну дійсно вдарити Орешником. Але від реального удару получився би такий самий пшик, як від інформаційного. Бо та ракета, яка вдарила по Дніпру, за оцінками експертів, була фактично без бойової частини. Тобто це були болванки. Ця ракета пристосована до удару саме ядерною зброєю. Тобто, або Путіну треба було бити наступний раз Орешником дійсно з ядерними боєголовками, а це дуже і дуже стрьомний варіант. Або бити тією ж ракетою, але начинену вже такими, ну, звичайними вибуховими пристроями і звичайною вибухівкою. Проте це дуже дорого, дуже технічно складно і невиправдано. По великому рахунку, на жаль, всі ті задачі, які вкладала Росія, можливо, в удар цим Орешником, рішаються тими ж ракетами, комплексами, про які ми вже говорили, «Кінжалом», «Іскандером», там Х-300 і так далі. Тобто робити такий ще один великий пшик Росія, по великому рахунку, не наважилася. Тому ми можемо говорити про те, що дійсно інформаційна атака була і вона провалилася, тому що Кремль не досяг в інформаційному просторі своїх цілей. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі і в сенсі таких прихованих змістів російської пропаганди, залишайтеся з нами, ставте дзвіночок, тисніть лайк, підписуйтесь на наш канал, на канал «Правда про брехню».